Сьогодні у Луцьку відбувся інформаційний захід «Поруш тишу», який, зі слів директорки Департаменту соціальної та ветеранської політики О В А Оксани Гобод, зініціювали, щоб привернути увагу волинян до проблем насильства. На початку заходу відвідувачам показали документальну стрічку, яка розкриває тему насильства під час війни, розповідає шістнадцятирічна Анна Диган.
Я глибоко вражена цим фільмом, адже ця тема дуже актуальна під час війни, і це дуже важливо, що нам таке показують. Це дуже добре, що люди будуть ознайомлені з цією темою. Можливо, ми зможемо якось допомогти їм.
Захід приурочений до щорічної всеукраїнської акції «шістнадцять днів проти насильства». Його відвідало до сотні людей, розповіла Оксана Гобод.
У нас діє центр соціально-психологічної допомоги, при якому діє притулок. У нас додатково буде ще до кінця року відкрито п'ять таких закладів. Це буде один притулок в Ратнівській громаді і ще чотири денних центри з кризовими кімнатами в окремих територіальних громадах.
З її слів, після перегляду документального фільму учасники заходу обговорили питання соціальної та психологічної підтримки жертв насильства.
Як поводитися людям, які можуть попасти і стати жертвами насильства у сім'ях, як не боятися вийти з даного кола, до кого можливо звернутися. Якщо люди бояться звертатися до органів виконавчої влади, є ряд громадських організацій.
На зустрічі була представлена фотовиставка «Гендерні ярлики. Не жіночі та не чоловічі професії», ідея якої – показати, що у суспільстві й досі існують гендерні стереотипи, розповіла начальниця відділу підтримки сім'ї, оздоровлення та відпочинку дітей Департаменту соціальної підтримки Яна Форманюк.
Ця виставка доказує і показує, що сьогодні немає поділу на жіночі і чоловічі професії, адже жінки на рівні з чоловіками можуть виконувати ті ж самі обов'язки і навпаки.
З її слів, від початку цього року на Волині зареєстровано більше восьми тисяч звернень щодо вчинення домашнього насильства, з них сімдесят відсотків від жінок, п'ять відсотків від дітей, решта – від чоловіків. Наталка Кликуцюк, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.